Всім привіт! І з самого початку хотів би подякувати вам за підписки на канал, вподобайки і коментарі. Ви неймовірні, дякую. Ну, а зараз переходимо до того, куди я йду зараз, і це я йду на тренування. Сьогодні буде саме об'ємне тренування тяги за весь цикл. Сьогодні треба буде тягнути сто дев'яносто п'ять кілограмів, п'ять підходів по шість повторів. Зараз я дійду до зала і подивимось, чи це реально, чи ні, і наскільки це буде важко. Слідкуйте. Іде то добре, може навіть всі п'ять підходів будуть. Чесно. Ну, що вам можу сказати? Станову тягу зроблено, всі п'ять підходів по шість повторів. За таке не стидно поставити вподобайку, а хто не підписаний, підписатися. Ну що ще такого можу сказати? Після станової все тіло трусить, таке відчуття, що це по нервовій системі трошки дало, що великий об'єм і велика вага.
За це теж треба підписатись на канал. Поки що станова тяга найкраще йде. Присідання не знаю, як підуть, до речі. Ще подивимось на наступному тренуванні, якщо вивезу. А от жим зробив, у принципі, весь, але відривав таз. На цьому все. Будьте здорові, розчісуйте брові. Бувайте!